Всім привіт!
Привіт!
Ви вже здогадались по назві, що буде сплав. Саме так, їдемо в сплав на річку Сейм. Мій особистий водій зараз мене везе в місто Конотоп. А далі ми зустрічаємося з кумом, я познайомлю. І особистий водій кума нас повезе на точку старта. Дивіться далі. Ну ось ми і на березі. І знову всім привіт, знайомтесь, мій кум Віталій.
Привіт.
Другий кум. А чого другий? Бо в мене їх аж чотири, я їх переномерував усіх. І так, знаходимося ми в селі Камінь на річці Сейм. У нас починається сплав. Що за сплав? Пливем, не спішим, рибачим. Сьогодні понеділок, до п'ятниці ми на річці, відпочиваємо. Наші плавзасоби вже зібрані. І що першим ділом треба зробити? Першим ділом є така традиція задобрити водяного. Дядька водяний, дай нам доброго сплава, гарної рибалки і чудового настрою. Дивлюсь я на оцих гусей і думаю собі, навіщо ми тушонку брали? сімнадцять тридцять і ми вирушили. Зараз ми трошки відпливемо від пляжика, скупнемося, не намочивши трусів, і будемо питатися зловити рибку. Чесно кажучи, я ніколи ще не знімав сплавну рибалку, не знаю, що з цього вийде, але зараз надіну камеру на груди, від першого обличчя буду все це робити. Розповім про свій спінінг. Це виробник Major Craft, модель Трапала. Інші параметри не пам'ятаю. Що можу про нього сказати? Це спінінг для ловлі головля. У нас і ціль ловити головля, а далі яка риба буде попадатись, та й наша. Фух. Покупалися, пливем далі. Яка тут красота, це не передать словами. Я випробую класичний такий воблер у самі Шикіма. А кум ловить на мікроколивалочку шостка спун і вже з почином маленький голавлик.
У мене перша невеличка рибка. Змінив воблера і відразу щось клюнуло. Я думаю, це маленький голавлик. Так і є. Але гарнюля. Сьогодні рибку не беремо. Щось сидить, я думаю, це окунь. А це матросик на оберталочку Лакі Джон. Поставив воблер смічка Мімон Магнум. Гарна покльовочка була. І чувствую, що гарна рибка. Не знаю, але возьму підсаку. Ого-го-го. О! Оце красавець. Оце рибина зветься язь. Не знаю, скільки вага, я думаю, до ка ге, а мо трошки й більше. Бо він такий, дивіться, ну це, це риба просто красень. Це мені фартануло. І я дарую йому життя. Реально, в перший день ми риби не їмо, а язь ще красна книжна риба. Язь! Ну що, пливи. Пішов. Ху. Кайфанув я, кайфанув добре. За цей воблер. Це мені подарувала його дочка. Я його беріг, беріг, не кидав, все він у мене лежав. А це, бачите, майже разів три-п'ять кинув і поймав гарну рибину. На річці така тиша, вітра взагалі нема. Ну просто плив би й плив. Але сонечко заходить, темніє, треба шукати місце. По карті малює, що є одне містечко, а якщо воно зайнято або його нема. А ще ловиться на цей воблер отака камса. Навіть не знаю, як її спасати.
Коротше, довиділувались ми. Через п'ятнадцять хвилин потемніє, а ми місця не знайшли. То місце було, що на карті відмічено. Дуже погано, з поганим заходом. І тепер, ну, взагалі, взагалі не знаємо, що робити. Ну, грибем, що робити. На мапі бачимо косу, якоби. Але до неї плить ще трохи більше кілометра. Грибемо. Вон Віталій зловив ще невеличкого голавлика під вечір. Місце ми знайшли вже поночі з поганим підйомом. Зараз будемо намети ставити і розполагатися. Придбав я новий газовий таганок і зараз подивимося, як він запускається. Ох ти, з першого разу. І ми варимо картопельку, а потім поджаримо м'яска. Тарасик жарить м'яско, а кум працює над салатом. Ну нарешті, на годиннику вже двадцять третя година, а ми тільки сідаємо їсточки. Ну, чесно кажучи, кайфово. Ми купалися, неспішно все приготували і сидимо, кайфуємо біля кострика, так як ми полюбляємо. Полянка. А що в нас сьогодні їсти?
Картопелька, салат свіжих домашніх огірків і м'яско.
Потекла вже в мене слюнка, так що нам з кумом смачного, а вам всім до завтра. В мене почався добрий ранок і другий день нашого сплава. І зараз я покажу наше місце. Ось такий нам сьогодні спуск буде, а вчора підйом складний. Ось мій намет. Це не той намет, який я в велоподорожі беру. І не той спальник, який я беру. Човни накриті, кума намет, посуда накрита. Все у нас прибрано, все гарненько. Тут багаття горіло. Ну а зараз піду кума розштовхаю. І будемо потрошку збиратися. Треба поснідати. Оп, чуєте, якийсь медвідь балакає. Кум медвідь. А поки ми збираємося, я вам заспіваю українську народну пісню. Бринь, погоріли наші хати. Бринь, де ми будемо ночувати.
У нас сніданочок. Я лукавити не буду. Спиртні напої ми вживаємо, але, чесно кажучи, досвід вже підсказав, це треба робити тільки ввечері, коли вже стоять намети, розкладені речі, тоді можна собі випити і по п'ятдесят грам. А утром смертельний номер на суху. У нас картопелька, яєчко, м'яско, салат. Смачного.
Дякую.
Ми вирушили. Насправді, навіть раніше запланованого. Я перший, і кум з відривом з пів км десь буде. Спіл... Спілкуємось за допомогою рації. Куме, прийом, як чуть. Прийняв. Сплавляюсь я вже по річкам з сімнадцятого року. Це річка Десна і річка Сейм. Було діло, що на моторній лодці вдвох плили, але досвід показав те, що саме краще, коли ти пливеш один, і на таких річках мотор не потрібен. Пливеш собі по течії, кидаєш в берег, рибачиш. У нас з кумом уже склалася команда. Хоча з усіма хлопцями, що я сплавлявся, це один Олег, другий Олег. Було мені цікаво. Тобто, кого попало, я не брав з собою. Як народилась ідея сплавів? Ну, на річці Сейм я виріс, я родом з Конотопа, і в дванадцяти кілометрах річка Сейм. І ще малими підлітками відпочивали на річці, тобі ж в наметах в чотирнадцять років я вже самостійно ночував. Тільки тоді не було каремата і спальника, а заміняла це все фуфаєчка. А вже в дві тисячі шістнадцятому році я собі задумав сплав по річці. Ми вже доволі дорослі, вирішили з кумом Віталій сплавитись. Ми думали, плот зробимо, потім так сталося, я купив лодку з мотором, знайшли компанію в сімнадцятому році ми в чотирьох сплавились по річці Сейм. І потім це захопило нас, і вже традиційно кожен рік сплавляємося. І з Рітою в мене сплави є, і один я бува плаваю. Ну, мені цей відпочинок дуже нравиться. Ну, а ще я надивився Ютубу, де хлопці сплавляються. Багато досвіду взяв, наприклад, є два брати з Сум. Артем і Дмитро, привіт вам. От у них я взяв багато досвіду, вони вже давно сплавляються, рибалять. І в мене аналогічний формат сплавів. Рибка. Я знав, що в цьому місті її зловлю.
Возьму його, щоб не травмувати. Отакий красень голавлик. Ой, лови собі. Само клювання дуже важко засняти. Я економлю батарею. Ще в мене мало досвіда, щоб клювання заснімати. Аматор я. А в мене рибка, і це я підозрюю, що маленький окунець. Ну, так і є. Попереду обрив. Якщо там є течія, то там буде голавль. А оце по ліву руку, де трава, тут є шанс піймати щуку, але в нас більше охота на головля. Побачив місце, вийду зараз на розвідку. Якщо гарне місце, нанесу мапу собі. Місце краще, ніж там, де ми ночували, тим, що заход гарний. Ну і галявина краще насправді. Бо сюди приїжджають люди, і воно так витоптано, обжито. Насправді так завжди. Ночуєш де попало, а через кілометр гарне, красиве містечко. Я не скажу, що наше було погане, але підйом був дуже трудний. Щось розплигалась щука, так я вирішив отакий воблер. На нього може і голавлики, жерех клюнути. Але вдруг піймається. Правда, флюр тонесенький, ну то таке, значно судьба. Підкрадаюсь до місця, де зловлю рибу. Зловив, тільки це не риба. Поставив воблер, на який клює вся риба, і буду його кидати, поки щось не зловлю. Що я казав? Тричі кинув, і я думаю, це окунь невеличкий. Але так б'ється. Да, матрос. Бачите, в цей раз синоптики не збрехали. Дощ пішов.
Кум переживав, чим будемо вечерять, а будемо ми вечерять, якщо він зараз не втече, то оцим окунем. Опа. На борт. Ну, такого можна і взяти, і з'їсти. Пірат Вакула приплив до нас. Знаю, що рибалка слабенька, але щось на вечерю везеш? Що?
Ай, дивись.
Жерешок?
І окушок.
Чалили з Віталієм на обід. Знайшов я отаке місце. Але тут присутні міни. Ну, якщо вибирати з говна, то коров'яче це не найгірший варіант. Просив покласти всі харчі в одну торбу, він так і зробив. П'ятий раз уже ходить. А тут незручно ходить, бо корови ходять. Ями. Ну, а тепер я у кума власний повар. Що я приготую? Яйця варені. Далі у нас буде консерва. Називається серце індиче. І буде каша, яку хочеш кашу.
Ячневою.
Буде ячнева каша. Ну не сьогодні. А сьогодні буде булгур. Повар Тарасєєвич забабахав смачний обід. Булгур. Це ж булгур? Хай буде булгур. Перловка з курячими серцями, з індюшачими серцями, салат.
Індюшачими. Ну як салат?
По салат не я робив, кум робив. Ну, я так хотів.
Просто нарізані помідори.
Яйця. Смачного, куме. <laughs> Ну давай ще разок на битка. Ха-ха-ха, програв. Подобідали, трошки полежали. сімнадцять тридцять на годиннику. Вирушаємо на вечірній кльов. Піднявся такий вітер, що приходиться дуже налягати на весла, щоб продвигатися хоч трішки вперед. Реально вже грибу-грибу сто метрів проплив. І це за течією. Ну нічого, зараз буде поворот. За ним зміниться, думаю, ситуація. Ну і також з таким вітром не до рибалки. Треба чи... Навіть не знаю, що робити. На місці грибу майже. Не знімав, але перед обідом спіймав я ще голавліка одного. Так що хай мене спортсмени простять, бо ми хочемо рибки і на вечерю його з'їмо.
Летіла блесна на дерево. Жалько. Ось що залишилось від моєї блешні, відірвав. Знайшов таке місце, ось я собі міркую. Чи тут залишатися? Не нравиться, що на дорозі воно. Це з утра полюбе будуть рибаки їхати, розбудять. Ось ми знаходимось, а ось цікаве місце. Це колись тут буде водичка вже, а тут залишиться болото. Вирішили ще годинку погрести. Може, інше якесь місце знайдемо. І якщо кум риби не поймає, на берег я його не пущу. Знайшли місце, але тут живе змія. Йо-майо, хоче нападать може на мене, як я їх боюсь. Ну, я знаю, що це уж, бо жовті плями. Пішов я, в общем, розвідати місця і назад біжу, бо комарі заїдають, щоб не доганяли. Приходиться бігти.
Окунь, голавль і этот, е, жерех.
У нас зараз буде вечеря. Ми тільки що так гарно поплавали, взбодрились, бо вже прохолодно. Куме, як тобі сьогоднішній день?
Нічого, рибка є. Більше поки не треба.
Да.
Думаю, наловим.
Не, не багато, ну, на, на вечерю є, і це ми не всю брали.
На вечерю є.
Це сьогодні банально просто. Сало, помідор, рибка. Ну і на цієї ночі вимушені вам сказати до завтра.
До ранку.
Наливай.